Ти знаєш, я дивлюсь на наших військових і розумію, що наші герої, вони герої от всюди. Ми вже розповідали, як Яніс Терещенко, розвідник третьої штурмової, врятував пораненого хлопця в Венеції. За проявлену відвагу і порятунок його нагородив мер Венеції Луїджі Бруньяро. Фото з військовим політик оприлюднив в мережі Ікс. Очільник італійського міста подарував нашому захиснику книжку з історією Марко Поло, табличку з венеціанським левом та квитки до музею природознавства. Ну, теж приємно.
Пару еф пі ві-дронів теж би не завадило. <laughs> Звісно, дякуємо.
О, це було прям, це було прям ідеально.
Ну, до повномасштабного вторгнення Яніс Терещенко працював учителем у школі. Там він отримав перші знання з домедичної допомоги. А з двадцять двадцять другого року він розвідник третьої штурмової бригади. Там і пройшов курси такмеду. Ну і каже, що знати медицину, носити аптечку стало вже звичкою. Як стався цей інцидент у Венеції? Чому італійці не поспішали рятувати чоловіка? Дивимося далі у сюжеті.
Це фото героїчного порятунку українським військовим хлопця у Венеції. Ці світлини облетіли весь світ. Конфлікт між двома іноземцями закінчився різаниною. Нападник втік і залишив жертву стікати кров'ю. Вижити йому вдалося лише завдяки вчасній допомозі українського бійця. У той час він там був у відпустці на відпочинку, але мав при собі турнікет.
Поранення було критичне. Тобто питання, можна було пройти поруч і, скажімо так, зіграти в лотерею, да, там, чи виживе він, чи не виживе. Але, ну, ну, власне, я маю засоби, і я маю навички, я маю знання, тобто, ну, пройти повз, пройти повз. Чому?
Допомагали Янісу офіціанти сусідніх кафе. Перехожі ж розгубилися. Дехто рятувати закривавленого взагалі не планував.
В Італії дуже жорстко регламентоване, власне, втручання на вулиці, надання допомоги. Ну, але, знаєте, медики, медики нічого мені не сказали, парамедики відпрацювали все чудово, але просто, що, ну, він вже був стабілізований, він вже був стабільний, його лишалось тільки погрузити на, на транспортні носілки і дотягти його до екіпажу.
Яніс – розвідник у третій штурмовій. Про пригоди бійця за кордоном там довідалися від медіа.
Це не було подивом. Такого, таке траплялось в Україні. Багато бійців настільки їх вже натренували, що вони носять, там, до прикладу, якщо ми говоримо про турнікети, про тактичну медицину, всюди і завжди.
До щоразу у мене кожен мій відпочинок зі мною моя аптечка. Кожен відпочинок я, е, вона займає місце в багажу, вона займає і вагу зайву створює, і об'єму додає багажу, але аптечка завжди зі мною, окрім випадку, коли я вже там сідаю в літак, то здаю її в багаж, бо в літак, ну, я її не пронесу, там і ножиці в ній.
І такий найпростіший засіб порятунку має бути при собі не лише у бійців, але й у кожного цивільного, кажуть військові.
По-перше, розуміли, що таке такмед, а мали навички, а по-друге, ну, носили якісь базову, базову да, аптечку. Тому що, ну, бачите, навіть, ну, там, де він був, там ж немає війни, а отаке трапляється. Да, є швидкі, але оцей якийсь проміжок цивільних з швидкими, це як по факту часто буває, як з медеваком.
Базова аптечка обійдеться українцям у тисячу дев'ятсот гривень. Найдорожчими у ній буде джгут – близько шестисот гривень, і бандаж – п'ятсот. Парамедики показують, що ще варто туди покласти.
Ножиці, спеціальні ножиці Лістера з тупою нижньою браншею, щоб не травмувати пацієнта, але можна було зняти з нього одяг і його оглянути. Рукавиці, бинт для незначних ран, щоб їх закрити, плівка клапан для проведення серцево-легеневої реанімації, для проведення штучного дихання, щоб було безпечно.
А ще гемостатичний бинт та серветка, якими можна зупинити кров на тих ділянках тіла, де турнікет накласти не можна. Така аптечка зручна і не важка. Її можна покласти в сумку, рюкзак або ж причепити на пояс. Всі опитані нами кияни зізнаються, що про таку аптечку чули, але її не носять.
В такі часи, напевно, скоріше всього, її потрібно з собою мати. Але якось, ну, тобто, немає такої звички, просто ще не, не випрацював собі її таку. Тому без аптечки поки. Але в майбутньому, можливо, тепер вас зустрів, можливо, навіть і візьму на заміточку.
Думаю, що таке потрібно, тому що не знати, коли можуть дати тривогу, чи можеш ти застати якийсь прильот, можливо, і чи потрібна буде допомога.
З найпростішою аптечкою можна надати першу домедичну допомогу, зупинити кров та провести реанімаційні заходи. Але перед тим треба пройти курси такмеду. Вони вартують від тисячі п'ятисот гривень, тривають вісім годин, але є й безкоштовні. Їх проводять бригади, добровольчі формування, громадські організації та навчальні центри.